Real Vlad сьогодні грати матч шостого туру української прем'єр-ліги проти е, Одеського Чорноморця вдома. Зараз ви чуєте пісню Рамштайна, Feuer Frei. Дуже хороша пісня, до речі. Але зараз не про це, хочу дивитися на деяких гравців. Ось тут це хто у нас. Штайнгефер, пам'ятаєте його, можливо. Хороша пісня, рок, звісно. Дивлюсь зібраний, хто у нас там. Дуже сильно набрав форму Шакірі, занадто швидко, я бачу. І Бернат набирає потрошку форму. Сьогодні матч гратимемо з Одеським Чорноморцем. Основний склад, звісно, бачите, склад у них найсильніший тут, мабуть, Безотосний, Гай та Антонов. Ну і Полюк, ну всі гравці, тут команда дуже хороша просто. Гратимемо. Ну, подивимося їхню форму. Класна форма, мені подобається ця форма. Як Інтер Мілан, мабуть. Вони грають на виїзній формі. Так не вдалося треба поставити. Почнемо цей матч. Дніпро Арена. Передній матч української прем'єр-лізі ми перемогли. Ні, ми. Так, ми програли Кривбас один нуль. І цей матч також, звісно, будемо перемагати, ми, ми піднімемося, можливо, на сотник вище. Цей матч треба грати як минулий матч. Ротань помиляється. Тепер Дракслер помилився. Федецький. Дракслер. Це був не Федецький, це був Михайлович, просто від того був Федецький. Вміє Дракслер поводитися, вміє Дракслер. Мабуть, Ротань це найточніший гравець взагалі України. Це у нас є і Ракицький, пам'ятаєте його, всі знають його навіси, хороші удари. Ну, він трохи втратив форму останнім часом. Та як ним цікаво з Барселони, ще при Гвардіолі. У них ніби вони ж тоді ще тут шукали заміну Пуйолю. Не вдалося вдарити коноплянцям.
Хотів Матеус в своєму стилі пробігти. Матеус. Знову хотів, друга спроба, друга знову не вдала. Атака Чорноморця. Мандзюк на коня. Точний пас від Зозулі був, Коноплянка відбирає. Мандзюк. Так. Має пас на Коноплянку. Удар від Коноплянки, в захисника потрапив. Коноплянка. Забиває гол Євген. Після удару Драксера м'яч до нього відкотився, він якраз звичайно вдарив. Перелетів до нього м'яч, дивіться. Пас на Драксера. Він хотів е, в стилі Матеуса, бачимо, так вдарити легесенько. Ну, звісно, м'яч прилетів до Коноплянки, і Коноплянка як не міг забити в ворота, звісно. один нуль, один нуль, дуже потрібний гол. Там ми бачимо, писали на рекламному щиті: "Отправив смс, його увидит, увидит весь, весь стадіон". Я так, мені це дуже подобається, там ніби різні слова підтримки Дніпру. Що таке Дніпро, це то люди відправляють смс, вони і то весь стадіон бачить. Драксер гарно не обігрався, але, на жаль, не встиг догнати м'яч, далеко відпустив. один нуль в першому таймі матчі проти Одеського Чорноморця. Володіння майже рівне, ну як майже. Відрив дванадцять відсотків, відсотків, так собі, трохи багато, багатенько трошки, середньо. Ось ми знаємо, як Баварія грає, знаємо, як Барселона колись грала. Порівняно з ними на тлі Баварії це мало. Роман Зозуля. Відібрав Зозуля. Матеус забирає м'яч. Батанька Сергій зараз. Відібрав м'яч Дракслер. Дракслер. Проти Ковальчука Дракслер. Юліан обіграє. Євген. Коноплянка має на увазі.
Удар у своєму стилі Коноплянка. Зараз ми забивати другий м'яч його. Пам'ятаємо його хет-трик в кубку в проти Young Boys. Федецький. Ой, який гарний гол забиває Артем Федецький, якраз його стиль спрацював. Дуже гарний гол Артема. Дуже гарний гол Федецького. Вміє він так забивати, ну, принаймні в мене в грі. Гарно входять в нього такі удари, трохи я навчився так бити. Гарний удар, нічого собі навіть не очікувано. Дійсно, я думав, що завжди так би мив. Зараз навчусь, дивіться. Гарний удар, гарний, чудовий. Звісно, я його зберігаю, тут думаю, без обговорень. Хоча, може, хтось краще, звісно, забивав замість нього. Я в пес дванадцять, звісно, грав на новачку, чесно кажучи, признаю, що це була моя перша футбольна гра. Я ще грав до того в FIFA дев'ять, але то так, ну, не дуже серйозно. Пес дванадцять була моя перша така серйозна футбольна гра. І там я забивав взагалі голи. Голи, не знаю, дуже круті голи. Тепер гарний удар Коноплянки, але вже. Федецький, нічого собі Федецький, удар, ну то в нього удари, звісно. Варто буде подивитися повтори. Яскраві моменти, дивіться, дивіться, з льоту. Ні, ну майже з льоту, майже. Нічого собі. Зараз міг би забити другий гол красень Федецький. Артем. Ну, щось мені подобається дуже його гра. Де там Федецький? Підняв рефері FIFA, як бачимо, рефері FIFA. два нуль, два нуль, красень Коноплянки. Ну, здається, потужний удар Коноплянки. Та красень Федецького. Ось він. В формі тепер він хороший перебуває, як бачимо. Ботенго Стрінча не дуже видно, не знаю, чи Стрінч не атакує. От. Бойко. Бойко Денис добре відіграв цю ситуацію. Звісно, я би хотів мати в цій грі замість нього, у своїй, своїй команді замість нього Коваля. Федецький. Зараз щоб не втратив м'яч. Щоб в ньому ніхто не засумнівався. Дракслер. Дракслер втрачає, але аут на користь Дніпра. Стрініч підганяє всіх. Атаку.
Знову удар, нічого собі Федецький. Виходять в нього, звісно, удари виходять. Більше нічого не скажеш про нього. Давайте знову пробуємо. Це вже трохи мимо. Не завжди в нього має все виходити. Ось чотири удари, три в площину воріт. десять ударів, бачите? Вся команда десять ударів завдала. Кінець матчу. Дніпропетровський Дніпро перемагає Одеський Чорноморець з рахунком два нуль. Цікавий матч, варто подивитися яскраві моменти, звісно. Найкращим гравцем це безумовно Федецький. Подивлюся яскраві моменти. Гол Коноплянки. Ні, це здається атака Коноплянки. Ні, гол Коноплянки, так все-таки гол. Добив Коноплянка. Гол Федецького. Гарний гол. Атака. Коноплянки все знову ж таки. Гарний удар. Це відповідь на удар Федецького, звісно, якщо зробити. Змагалися Федецький і Коноплянка, звісно, виграв Федецький, дивіться, ще його гарний удар. Там летіло дев'ятку. Або шестірку, я помиляю, можливо, я помиляюсь. Знову таки удар Федецького. Це вже мимо. І це вже гол Коноплянки. Хороший матч провів Федецький. Металург Донецьк, Динамо Київ один один. Карпати поступилися Металісту з рахунком один три. Кривбас, Ворскла два один. Шахтар, Говерла чотири нуль. Арсенал, Волинь два три. Іллічівець, Металург Запоріжжя один нуль та Таврія Зоря два три. Піднімаємося ми на другу сходинку. Карпати знову на чотирнадцять. Що за... Що за... Що з Карпатами? Одна перемога, п'ять поразок. Нічого собі. Львівські Карпати зажигають. Наступні два матчі Ліги Європи проти Спортінга будемо мати. Давайте глянемо на... Чекайте, давайте на спонсори якісь. Так, спонсори, подивимося на спонсори. Спонсор Каппа та спонсор Vodafone. Звісно, спонсори не знаю, давайте подивимося на спонсори.
Трошки відбор клавіші, ніби англійська прем'єр-ліга так називається. Давайте подивимося, як там інші ліги почуваються. Англійська, бачите, зона Ліги Чемпіонів поки що Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті, Ліверпуль та Арсенал. Зона Ліги Європи Евертон, Редінг та Вест Бромвіч. Але це ще нічого не означає, оскільки ще багато турів. Дивіться, Челсі на одинадцятому місці, це якось ганебно. Що найбільше голів має Руні на своєму рахунку, п'ять голів за Манчестер Юнайтед. Гольових передач найбільше має Гранеро, Квінс Парк Рейнджерс. Ліга один, Франція, зона Ліги Чемпіонів П С Ж, Олімпік Марсель, Монпельє та зона Ліги Європи Олімпік Ліон, Рен Валансьєн. Також це нічого не, не означає. Ліль бачимо на одинадцятій сходинці поки що. Більш таких сильних команд нема. Ну, Сен-Етьєн, Аяччо, це звісно сильні. Рейтинг голів. Езекіель Лаветці п'ять голів, П С Ж, перше місце. Рейтинг гольових передач перше місце поки що посідають два гравці: Греньєр, Олімпік Ліон та Гігнац, Олімпік Марсель, також три. Серія А, Італія. Зона Ліги Чемпіонів сам чого три. Слабенька ліга, слабенька, бачимо. Зона Ліги Чемпіонів Сампдорія, Лаціо, Фіорентина. Зона Ліги Європи Мілан, Інтер, Сієна. Бачимо Рома на шостій сходинці, Ювентус на восьмій сходинці, Наполі дванадцятій. Чому вона аж так далеко? Рейтинг голів. Деніс, Аталанта та Россі, Фіорентина, Міліто, Інтернаціонале, Сага, Лаціо та Іммоле, Наполі. Гольові передачі це найбільші полі Сампдорія. Іспанська Ла Ліга. Зона Ліги Чемпіонів Реал Мадрид, Хетафе, Валенсія, Гранада сімдесят чотири, зона Ліги Європи Атлетіко Мадрид, Севілья, Атлетік. Барселона чомусь опустилася на дев'яту сходинку, але я сумніваюся, що вони так погано грають. Вони ж зайняли, у них є Суарес, Неймар та Мессі. Я не знаю, як такого їм треба мати там. Рейтинг голів. шість голів, що найбільше по шість голів забили Мессі та Манджукіч з команди Атлетико Мадрид та Барселона. Роналдо п'ять забив. Рейтинг голів. Рейтинг гольових передач, як бачимо, великий тут Аутонексте, Ініго Перес, Філіппе, Коке, Джорді Альба, Кронделі, Барада, Буонотто, Роналду, Жозе Енджел, Тіно Коста та Паредіус. Клуби я не буду диктувати. Російська прем'єр-ліга. Зона Ліги Чемпіонів. Це Зеніт, Санкт-Петербург та Рубін Казань. Ліга Європи, Спартак, Москва та Грозний, Локомотив, Москва та Динамо Москва. Анжі опустилися, ЦСКА також, більше нема тут клуб. Рейтинг голів. Андрій Воронін, може мусимо гордитися, наш український гравець, забив поки що п'ять голів, поки що найбільше він.
Рейтинг гольових передач. Це, о, це на перших місцях Нобоа, Динамо Москва, Дзючак, Динамо Москва та Ельм, ЦСКА Москва. Бундесліга. Перше, перше місце поки що займає Хофенхайм тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, е, друге та третє, четверте це Майнц, Баварія, Вольфсбург. Зона Ліги Європи Штутгарт, Борусія, Шальке. Неочікувано від Байер, оскільки там грає е, Шюрле. Неочікувано грає Борусія. Борусія Мюнхенгладбах, я маю на увазі сімнадцятий місце. Рейтинг голів. Роберт Левандовський п'ять голів. Рейтинг гольових передач. Ганновер, Сакаї три передачі. Бразильська серія А вона вже завершена. Як бачимо, зона Копа Лібертадорес, е, чи як там, я не знаю, як правильно називається. Перше місце поки що Атлетико Мінейро, друге Корінтіанс, третє Сан-Пауло, четверте Сантос, п'яте Греміо. Завершився цей турнір, скоріш за все, чи ні. Мені здається, що буде, гра... буде цей турнір. Так, ще буде цей турнір. Є. Рейтинг голів найбільше забив Луїс Фабіано, Сан-Пауло, екс-гравець Шахтаря. Друге місце Рональдіньо, Атлетико Мінейро. Професіональна ліга наша перша. Е, перше місце, що е, зона виходу це Олександрія. Бачимо шістнадцять очок. Друге це Буковина Чернівці, яка вона що опустилася. І третє це Геліос Харків. Хоча поки що я дійсно вболіваю тут, знаєте, за Чернівці, оскільки у мене там живе родичі живуть в Чернівцях. За Севастополь, звісно, Крим, підтримку Криму, та за Геліос, мені подобається. Я не знаю, я тут дуже не граю. Рейтинг голів Воробей з Геліоса. Рейтинг гольових передач Морозов з Арсеналу та Керчо з Буковини Чернівців. Буковина Чернівці. Тут більше турнірів немає, по-моєму. Кубок України, там Кубок, потім подивимося. Подивимося, що там за кваліфікаційні матчі. Щось нема тих матчів, де Україна грає. Україна, бачите, другу позицію має, то без різниці принаймні, але нам група смерті попалася Греція, Іспанія та Португалія. Бачите, а в американській кваліфікації тут зразу три, шість, десять команд. Можливо, з них чотири чи п'ять виходять, я точно не пам'ятаю. Америка. Америка. Виходить, бачите, мало команд Америки. шість команд, здається, дві виходять, скільки. В основному виходить Мексика та США. І скільки європейських тут груп? вісім аж груп, нічого собі. Азія та Океанія. Я не розумію, чому в Азії та Океанії нема Росії. Груп скільки? Дві групи. Якщо бачите, Австралія, Нова Зеландія, Японія, Республіка Корея, Кувейт, Саудівська Аравія, Узбекистан, Ірак, Іран, Катар. І Африка, звісно, скільки тут, тут дві групи також. Єгипет, Кот-д'Івуар, Гана, Марокко, Туніс, Камерун, Алжир, Нігерія, Малі, Сенегал.
Більше тут нема. Наступний матч буду грати проти Полтавської Ворскли, а потім нас чекає Спорт. З вами був Real Vlad.